В дев'яносто шостому році ми зустрілися в церкві, ми познайомилися і одружилися. Я свій вибір зробив на Галині, тому що вона мені була до вподоби. І нам Бог дарував двох ніжних дочок, одного синочка. І в нас було все хорошо, і життя було щасливе.
Але четвертого серпня дві тисячі шостого року життя подружньої пари розділилося на до і після.
Ну, звістка була в два часа ночі, мені зателефонували.
І ми проснулися від якоїсь такої метушні.
Я вже прокинувся в лікарні, я так нічого не пам'ятав.
Вони до кінця не вірили в те, що трапилося.
Реакція була те, що я не міг в це все повірити.
Якби це сталося зараз, то я впевнена, що ми набагато тяжче і важче пережили б цю ситуацію зараз.
Історія життя сім'ї Лисюків. Прийняття Божої волі.
Бог вирішив на мою долю, і наша доля така, і ми погодилися з Божою волею.
Станьте свідками нової сімейної історії, яку ви можете побачити другого червня на дванадцятому каналі о сімнадцятій сорок. Не пропустіть.